Так, ключі, телефон. М, Що я ще могла забути?
Повідочок, смаколики, мене.
Залишаючи маленького, весь день тільки й думаю, як він там.
Вертайся швидше додому, мамуся.
Та, на щастя, є застосунок SmartThings зі сценарієм Pet Care, який допомагає залишатися нам в конекті.
Сумно, ні ігор, ні прогулянок. Ну, вімкни хоча б кіно.
Хм, і чого він так завівся? Запустимо помічника.
Ей, привіт, песику.
Передай, що я нароблю сюрпризів, якщо мені не увімкнуть Т В.
Пані, ситуація критична.
Прийнято. Ну що ж, застосуємо SmartThings PetCare.
Ву, кіно, кіно, кіношечка. Вуф, а де ж смаколики?
Оу, геть забула.
О, я вже чую цей дивовижний звук. Ну, то й во інша справа. SmartThings PetCare. Красава.